Е, Досліджую постройки.
Так, а...
Павлик, ти можеш помовчати? Я вже відео почав, нав- навіть не можу привітатися з тими, хто нас дивиться.
Ага, так.
А, окей, я тобі просто хочу.
Не хвилюйтеся, все окей, напевно.
А хто дерево?
Та, знаєте що, я вже навіть не хочу вас вітати. Єдине, що вам скажу, то то, що з нами є Павлик. Ну, і такий, який був в першому дублі першого мого відео з голосом.
Ну, нас, нас хоча б троє, і вже четверо, і це вже добре.
Та, ми... Вся наша команда
Я несу.
Чому могло бути?
Я несу вугілля.
зібралася, ну майже. Що?
Так, мені ще найдосі не загрузило. А ні, вже все. Добре. Я тоді пішов дерево е, рубати. Я вугілля
Окей, я вже
Їжу, їжу.
знайду.
порубав трошки.
Я, я швидко той.
Ну, я, ну ми зараз так, ну, типу, щоб швидше того.
Я так багато бачу.
Збираємо саженці.
Тепер бачу.
Все, є.
Хто саженці
М, Так як по дереву впав?
Ну, щоб швидше було, зараз, а зараз я вже свою роботу виконую.
А, я просто. Я шукаю
Добре, все, та я вже справлюся. Мож- Можете йти, я вже справлюся. І ще бажано.
Окей.
Вугілля.
Патрики.
Так, значить, е, ще раз. Тобто Богдан по дереву,
Давайте так.
О, десь.
по вогнищу. Я по
Да.
Топово.
металу, е,
Так. Та,
Вовчики, йдіть сюди,
Пав- Павлик по,
Саша по їжі.
я дитину хочу врятувати.
по, стру, е, по структурах, так? Сашко що?
Талу, так. Е, їжа.
А дитину лутай.
А,
Богдан, скажи, що.
Так ти по їжі.
О, в мене вже хороший мішок, до речі.
молодець.
Я карту кажу.
Оперативно граю.
Так, тільки давайте, може, трохи зараз не будемо виконувати те, що маємо виконувати, а підемо полутаємося. Ну, хоча б, щоб прокачатися.
Окей, я вже взяв копію, коп'ю, з коп'ю.
Бо, наприклад,
О, імба.
окей, я дерево рубаю, але чогось дерево. Все. Дивіться, саджанці ми або будемо брати, або не будемо брати. Якщо я садити їх не буду.
Так.
Я теж.
Чо, ой, не кажи серйозно.
Дивіться, дивіться, дивіться.
Ой, так, я знайшов.
Фея, фея просто тут в темноті заглядає, і навіть її хати не видно.
Імба. Лише на базі, якщо що.
Я її спалю.
То тут треба вже.
Тобто ви вже, то, тобто ви всі на базі, а я єдина тут ходжу? А, все.
Ну, за літо я зараз відкриваю скриню.
Не єдиний.
Я знаю просто карту мені.
А я знайшов дитячий майданчик, хто хоче покататися на гойдалці?
А, карту не збудували.
Окей.
А ми і так відкрили.
А слухайте, пижа, хтось може збудувати карту? То зараз на базі має дерево.
Павлик, Павлик, ну ти
Бо я
Просто шкода дерево.
можеш чекати, не бачу, я тут ходжу.
взагалі то пробую лутати.
А, ну, понятно, звідки ти бачиш.
Ага.
Я в лаву. Я вже що я в лавовому біомі?
Ще?
Я не знаю, де ти
А?
Угу.
його вже там знайшов.
Одним словом, е, все дуже класно.
Я не знаю.
Я навіть предмет брати не можу.
Е, так, воронки.
Так що давайте перезайдемо.
Нічого собі.
А чого? Як це я не хочу так?
Ну, бо я предмет брати не можу.
Слухайте, ми так швидко почнемо наш.
Взагалі.
Я поки їжу добуваю.
Ми так швидко почнемо наш рівень костра, поки я тут.
Павлик, Павлик, що глухий чи що, глухмань?
Блін, а що я тут недалеко.
Що?
Кому дати твого ногу?
Добре, я помираю. Мене якщо не воскрешає.
Кому дати твого ногу кролик?
А? Окей, тобто ми перезаходимо, так?
Я вже помер. Так, так.
Та не... Давайте не виходити грати.
Окей.
Окей.
Дубль два.
Ти ті самі ролі. Ти знімаєш, Остап?
А?
Ти знімаєш?
Я не скажу, Павлик, я тобі не скажу.
Я Остап тобі знімати не знімати через те, що дев'яносто відсотків буде відео в тому, що щось там ходить, щось там свариться, кожен робить те, що хоче, і все
Що значить, що... Я вже був відео.
Будь ласка, один ще
закінчиться тим, що ми просто виходимо і йдемо. Через те, що яка взагалі різниця?
Остап, то я вже маю той вугілля.
Молодець. <laughs>
Де підкинь тоді вогнище.
Я йду за деревом.
Я спочатку карту роблю.
Так, так.
Вже писала іншому.
Пропустив.
Ой, божечко.
Я ро- м, не рухати дерево, бо я хочу зробити пастку для кроликів.
Ну.
Карту нам треба.
Нам дерево якби треба. Щоб, наприклад, вогнище збільшувати.
Сашко, бо ми далеко не зайдемо.
Вугілля. Богдан, вугілля для вогнища.
Так. Ну так воно ж в тебе в мішку.
Я вже викинув.
Вогнище? Середину вогнища? Чи де?
Ми вже збільшили.
Ну, ну минулого раунду було імба, я дитину зачистила, але там було закрито.
Тому мені тільки що прочулося, що, що, що замість голосу Сашка говорив голос Тараса.
Нічого, нічого.
Нічого, нічого.
Та й
Але це погано. Ти мені
Я не... Ем, ну, слухайте, я на...
О, Сашко, їсти мені приніс.
Ми всі вогнищем займаються.
Остап, я на пів...
Ой.
Я їй відкриваю карту і лук... лутаю локації.
Я там, бо я все тільки локацію.
До речі, якщо що, тут
Добре, Павло.
Ем, Саш,
є,
Ти що,
ти розумієш?
тут є рибальський причал.
божечко мій?
Я би радив кожному взяти вудочку. Ну, може ще
Люди, в мене вже проблема. Біжуть якісь, якийсь один придурок із булавою.
таке. А, ну краще діло.
Ти знаходиш приключення на свою задню.
А, ви, а нагадайте, як Богдан від чого здох? Знаєш, я бачив Богдана, то у нього був зайчик.
Так, слухайте, я, як думаєте, що мені випаде? Гвинтівка, револьвер чи щось інше?
Там ти від чого вмер? То у тебе був зайчик, ти що від зайчика вмер.
Я живий.
Я минулого раунду.
Минулого раунду я вийшов, вам це казали.
А ну, я знайшов червону скриню!
Я там буду що просто один пошук треба буде.
Я знайшов скриню!
Павлик, спокійся,
Богдан, я
Так, будь ласка, скажіть.
Павлик.
знайшов червону скриню. Щит.
Яку?
Червону.
Я золото, ну я, ну, хоча б буду.
Е, окей.
Я би...
Я ще...
Вроді би хороший Хоч би е, топор
Я щит маю. Ти топор дістав? А, фіг.
золоте це говно, говно.
А я щит маю якийсь, який закриваємо.
Ну тут так багато тих, е, ну тут так багато тих, е, тих місць там, де оті придурки з булавою.
Чому мені великий фонарик випав? Мені ще випадає не то, мені треба сокиру, хоча б хорошу. Це буде дуже довго мені качати.
Я не знаю,
Якесь яблуко стоїть.
Так.
альфа-вовка медведя був. О, і що?
О, мені попався гарний ліхтарик.
Якщо ти хочеш, люди забирали.
Вау, яка гарна річ, мені прям подобається.
Можна мені
Невеликий, сильний ліхтар.
Мені що ми забрали.
Правда, наш.
О, я нарешті почула, що я кажу.
Ну, яка ж фігня,
що?
Ну, коротше, я, коли я прийду, карта прокачається ще більше.
окей.
Добре, Павлик.
Окей.
Ти головне біжить, та менше з тим.
Та, та прокачається собі.
Що я виживу ще? Бо в мене
А чого ти маєш на увазі?
Кому я на базі?
Питання наступне, чому ви так тупо поставили карту?
я маю.
Коротше, на базі є топорик.
Так, я пробую вирубати культиста.
Я вас
Це проблема. Це проблема, це велика проблема. Я побіг. Знаєш.
Слухайте, то нічого що я вугілля шукаю по карті.
Тому ні. Якщо з- я зараз або здохну, або виживу.
Якщо що, на тому, на тому столі, там, де ми ставимо речі, там нема ще жодного дерева.
Що?
Не знаю, хто там за нього відповідав, але там ще нічого нема.
Я несу. Во, оце. Є. Ох.
жити, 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 жити.
Давай, Богдан, ти тільки
Так.
Слухайте,
живи.
Я взагалі У мене є коп'є, так.
слухайте, лабораторію знайшов.
Там не треба зачищати.
Але мені треба сокира через те, щоб дерево вирубати.
Треба велико.
Бо ця проста сокира, вона взагалі дуже слабенька.
Це тільки яку.
Бо я на базі.
Ні,
Дерево
Павлик, Павлик,
це.
не вирубати.
Кому треба?
Павлик, я тебе прошу не говори, коли Богдан говорить, бо,
Кому треба?
Що?
бо, бо навіть я не чую. А що там, а що там буде, коли хтось, ну не знаю, коли там буде відео? <laughs> Я став на дерево і воно виросло. Ні, Павлик, ти можеш говорити, але не тоді, коли хтось інакше говорить.
Так.
А?
Я знайшов, до речі, лавовий біом, він, він дуже маленький.
Можна лутати, якщо хочеш. Якщо хочеш,
Окей.
Прокачуйте карту, прокачуйте карту.
можна лутати.
Я в...
Вугілля.
Я куп... Я, я принесу купочку, купу, але я зараз мушу
Що ти
То вугілля, то що треба.
і, і вугілля.
Так.
Окей, люди, дивіться, я йду на пошуки пригод.
Я голодний! Я голодний!
Що?
Що жрати є?
Е,
Шукайте вже їжу, я голодний.
Є стейк.
А, я, я ягоди поїм.
ла- Там біля лабораторії, біля ла- лабораторії є дитина.
Так?
Та, та. Ну, я думаю, можна ще лабораторію, в принципі, залутати.
Лабораторія якась.
Та що можна залутати?
І що?
Чому б і не залутати? Треба лутати все, що лутається.
Так. Палик, ти вже поїв? Палик, ти вже поїв?
А трохи є трохи їжі.
Я йду дитину.
Окей, тоді я такий.
Перший вовк.
Да уж.
Перший вовк.
О, тут далі оті дурачки з булавою. А, ні, це вже навіть не з булавою. Ну, в принципі, можна попробувати.
Та ви яку Сто культистів з
Я, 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 я.
Дивіться, давайте не давайте
головою на мене біжать.
Ви що, пішли в лабораторію?
просто голові. Зараз ще не лутати. Нам треба як мінімум качатися.
Я дитину зачищу.
А, що у нас, що у нас за команда за старт?
А ну вони там їх багато, може хтось помре, у нас навіть бандажів немає. Давайте зараз краще, ну, хоча б бандажі пошукаємо.
Я маю, я маю бандаж вже.
Хоча б один,
А я вугілля.
Один.
Я вже сімнадцять сібрати.
а в нас четверо. То, в принципі, нам хоча б два. Нам хоча б два, щоб можна було половину воскресити. Ну там не половину, звісно.
Далі.
Там хоча б
Менше з тим, так.
Коротше, я зі своєї зі свого путешествия вертаюся до костра.
До Кустенева.
Ого, хтось, хтось, хтось лукачить за щось і не забрав ведмедя. Та уж. Хто це за щось з культистами лукачить?
Але ведмедів ма- дуже мало дають.
А, я, напевно, це я.
Два.
Я не знаю, що воно береться.
Револьвер. У мене сорок два патрони на револьвері, уявляєте?
уявляємо.
<laughs> Як ми можемо не уявити?
Привіт, друзі, як давно я вас не бачив.
Я збираю той дерево, бо я хочу розбити.
О, в мене є ще аптечка. Якщо що, в принципі, ми можемо піти лутати, але я не знаю, чи нам то треба. Нашу.
Та може і треба.
Що не роби?
Ну, зараз, мені здається, зараз не треба, зараз треба.
Є, я ще, я ще покращив. Ну, то з того, що я мав.
Так, во. О, тут ще е, медпункт, якраз будуть бандажі. Ну, в принципі, я залутаю медпункт, і пройде якийсь час, і можна, в принципі, буде, напевно, йти вже.
Я поки що буду зайців
Можливо.
Що труп?
вбивати, може, типа, мені випаде лапка. Та йди сюди, боже мій.
До речі, якщо що, я в лаву не побачу.
О, ні, тут проблема. Тут дуже велика. У мене дуже велика проблема.
А що?
Ну,
Ай!
Що?
Ай!
ти живий?
Та Я, я застряг. Я вибіг.
Але живий.
Так, я живий. Але можу померти.
Головне, що нам треба знати, щоб ти був живий.
У мене оцей game pause, game pause, я можу не встигнути просто добігти, за мною альфа вовк. А може не один. І в мене Х П на один удар. Тобто, якщо він нас дожене мене через game pause, я здох.
Окей, я пропоную йти тобі якось допомогти.
Воскресимо, не вибивай.
Ти біжиш до нас.
Ну, я не знаю. Можеш? Я вже вас бачу, не
Хто горить?
А, о, давай, Богдан, давай.
Хто горить? А, та культист горить.
Їх там два.
Ремис.
Так, я там багато всякого налутав.
Гонтів.
Хто, хто, хто може їсти? Я їсти не маю, вообще.
А!
Я... Їсти? Ну я не я теж не маю їсти. Хто, м- хто ї- за їжею, по ідеї, сам.
Сашко?
О, Саша, де їжа?
Я сажу ягоди нам на базі.
А, я, я помер.
Де?
Я помер.
Як?
Ну.
Воскресимо, не переживай.
Я помер, я в лавому біомі, я маю гвинтівку.
Я пішов добувати їжу. Окей.
Окей, значить, в знак
Байся.
За мною біг культист і той.
компенсації я заберу гвинтівку.
У мене є питання.
Так.
А хто вбиває кролів і не забирає їхнє м'ясо?
Я.
Я.
Та хто з вас двох?
Ну, взагалі-то я. Я, типа, я хотів собі а, лапку вибити, тому я м'ясо не забирав.
Я голодний! Я голодний!
А? За мною, за мною той чорний.
Олені, олені, не бриті, не голі.
Так. Піджарю собі м'ясо, бо я вже голодний, а їжі в нас на базі, а вона не немає.
Та мене, хто мене лікувати збираєте?
Павлик, Павлик, чекай, зараз ніч. Ми чекаємо дня, щоб вийти і померти.
М. То що, йдете мене воскресати?
Біжу, Павлик, я біжу. Ти мені просто воскресати чи може
Коло мене три.
У вас бандажі є?
почекати?
Бо якщо в мене є аптечка, якщо треба, то скажете.
Є в мене один.
Я зараз поки буду їжу добувати, бо я так розумію, що з продовольством у нас погано. Дуже погано.
Якщо я правильно розумію, то я маю.
Голодний?
Боже, тут ті скорпіони, я щось. Я щось тут некомфортно
Ні.
Ось там скраб.
почуваюся, Павлик.
Я звідки маю.
Вау, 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 вау.
Ось там, коротше.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Якщо що, якщо на вас нападуть культисти,
Мені треба хаммер дістати з.
якщо на вас нападуть культисти, Остап, Остап, якщо на тебе нападуть культисти в лавовому біомі, можеш їх в лаву загнати, тільки сам в неї не падай.
А. Добре, я догадався.
Я падай, вона тебе хіла.
Та.
Ось там не тупий. Сподіваюсь.
Блін.
Ай.
Ось там ти мене ж.
Я бачу.
Ай.
А що у нас цілий їжа, якщо можна так їжу.
Павлик, я тебе так воскрешаю, що зараз ще сам помру.
Поки ти не йшов.
Так, добре.
А ну, в тебе є, бан- в тебе є бандаж.
Та є в мене бандаж, в мене нема сили, в мене нема чим битися. А ну,
Скинь Сашкові.
що скинути?
Сашко на іншій стороні світу, а йому на нас на базі.
То мене тут. О, Остап, де мене воскресай нарешті ПЖ.
Павлик, ну ти що, глухий чи що? Ти, ти чуєш, що я не можу тих скорпіонів, що коло тебе вбити?
А, тоді Богдан, можеш прийти, типу, адекватніший? О, Остап, воскресай!
Ні, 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 я тебе спеціально не воскрешу, а візьму в мішок.
Остап, ти воскреси!
За те, що я такий неадекват.
Остап! Тут зараз локація!
Бачу, тебе воскрешу, боже, спокійся.
Остап, ти навіщо ти мене на базу вертаєш? Мені треба буде туди вертатись, бо я там бачив імбову скриню.
Ні.
Але скільки в тебе їжі?
О, Сашко молодець.
Олег, оскільки в тебе їжі?
Ем, ну, нормально.
Точно? Ну окей. Я там, якщо лишилася жарена, кому треба.
Так.
Я собі їжу добуваю.
Воскресіть мене!
Воскрешаю.
Нарешті.
Знаєш, скільки у нас просто дофіга скраб.
Сашко молодець, дуже багато на- набудував, а я голодний страшний.
Так, десять скраб.
Я вертаюся в лавовий біом.
Там не палик, так скоро ж ніч.
Так?
Павлику до дупи?
Ну так. Ще пару секунд.
Ой, Павло, мені, мені треба дерево.
Ну як, не пару секунд? Ще час є, але ти ніж дійдеш, ніж похилишся, ти вже вночі будеш ходити. Мені здається, це погана ідея.
Не трать скраб, я хочу зробити ще третій рівень
О, третій рівень.
М?
верстака.
Мерседес?
Третій рівень, третій рівень нам треба зробити.
Мені треба п'ятнадцять того.
Добре.
Ти йди сюди, боже, кролик дурний.
Так,
Іди до мене. Та нема в тебе нічого.
так, добре. Надіюсь, у нас їжа на базі буде появлятися.
Я, я, заб- я забираю м'ясо, ти не переживай, в мене як, м- буде як мінімум чотири штуки.
Так. Та я за- буду зараз.
Ну, окей.
Я то відкриваю карту, дістаю нові речі.
Молодець, Павлик, молодець.
Вночі.
Ти, але якщо ти ще раз помреш, то тебе вже ніхто не возродить, щоб ти мав
О, арбу! Слухайте, кому?
Мені
на увазі.
Ні, я собі арбалет.
Пале, пале, в
Я...
що ти тут?
мене до тебе питання.
Мені захотів.
Кому?
У тебе фонарик є?
Кому револьвер?
Фонарик.
А ні, краще я буду все з себе мати.
В тебе є? Пале, в тебе фонарик є?
Так?
Точно?
Якщо тут Богдан, ти можеш взяти тут одне м'ясо, якщо хочеш, лежи тут.
Старий, але є.
Так ні, не треба, то я.
Я голодний.
А, ну то я з'їм, все.
Я там був поїв.
Павлик, ти казав, що в тебе є їжа, я нічого не знаю за тебе.
Павло, ти ж сказав, ти прийдеш.
За мною альфа-вовк, за мною альфа-вовк.
Ну, і якщо на допомогу.
Доріме, а слава стаурів.
Ну, добре.
Де їжа?
Ти п'яний?
Остап, де їжа?
Нема вже, вже нема.
І раз говоримо, що той, хто має їжу носити, займається всім іншим, крім їжі.
Слухайте, я? Я досліджую локацію, дістаю ре- ресурси.
Я можу робити, отакого, дивіться.
Виконую свою дію. Хто по їжі?
Правда, не дуже добре.
Мені хоч... Скажіть, хто по
Та
Дивіться, як навіть
їжі?
що?
вбив. А ні, не вбив.
Обережно там.
Слухайте, я вже дістав арбалет.
Мене це...
Дайте, дайте.
Я його вбив.
Богдан, заціни? Богдан, заціни, яка в мене зброя?
Тебе не буде.
<laughs> Геніально.
Богдан, заціни, яка в мене зброя? В мене саме крутіша зброя.
Дивіться, можете їсти, я, то, я тут поставив їсти. А Сашко взяв, з'їв, пішов.
Добре, я не буду говорити, покажу. Просто покажу.
Остап, їжі ніде нема.
Отак. Тому я не можу.
Тому що вже Сашко все з'їв.
Навіть.
Чому, чому, Павлик, чому ти завжди мене всьому винуватиш?
Та ні, я просто кажу, кажу, що їжа є, а їжі нема.
Так.
Їжа є, але їжі нема.
Я що в мене вже було.
Ну
Ем, скажіть,
Давайте побудуємо
так, я тут кожного ранку
хто?
холодильник, тому хтось нарешті знав, де складати їжу.
їжу добуває.
Поняв, Сашко?
Так скажіть, хто хтось лутав лікарню?
Я лутав.
Окей, так смисл туди йти?
Павло, патрон.
Так, люди, а може ми вже підемо готувати першу
Ну, хоч можеш піти, може, то інша.
Ні.
дитину, не надо, ні?
Ну, я не знаю, я по дереву, я тим займаюся. Там мій вогнище
Я теж цим не займаюся.
Ну, окей, значить я теж, я сам туди не піду, ви що думали, що я такий дурний чи що?
Ти тим за...
О, до речі, комусь гвинтівку треба?
Блін, а мені, мені знаєш, що випало?
Треба? Як не треба?
Шкіряня правого.
Павлик, що за таке питання?
Лавової скрині.
Так, мені взагалі би сильну сокиру або бензопилу, це взагалі би була імба.
Шкіряна. А.
Але поки що хоча б сильну сокиру, знаєш, щоб не нагліти.
М, Шкода, що я ніде не можу.
Я міг битися, ну блях. Слухай, ти, вовк! Сліпий я тут. Йдем.
Та тут
Ей, де?
Так, це капець.
Я вовка несу до нас. В гості.
Там ближ, ближче території дерева немає, то якщо по- то, що посадив, воно ще не виросло. Так що єдиний спосіб — це мені десь йти на край карти шукати топливо.
<laughs> Топливо. Окей. Ну чекай, ну це, це ще не найгірший варіант подій.
М. А?
А де той негр, то, що, прод- то, що, хо- то, що купляє всяку фігню?
Ну, до речі, ну він там колись приходить, колись не приходить.
А, він деколи проходить, деколи ні.
Так.
Так.
Срочно добувайте їжу, у мене мало їжі.
Павлик, Павлик.
До Сашка.
Ти це покажеш мені, отут є,
До Сашка.
Я не знаю, чи я добіжу до.
тут є...
Я постараюся знайти якісь три ягоди, але, будь ласка, добудьте якогось м'яса.
Вже є. На базі вже є, якщо це щось там левив.
До речі, я маю чер...
Так.
чер- О, до речі, в мене є лавова ми. А, я отр- отримую го... урон, якщо що, мене воскресіть вже.
Не маю чим.
Я не, вс... я не встигну що з'їсти. Я, вс... я встиг з'їсти.
Ну я, н-
Я встиг з'їсти, в мене маленьке Х П. Скиньте, хто має аптечку.
ну я навряд чи. Ну я маю, але я навряд чи встигну добігти. Може, просто ти помреш, ми тебе воскресимо.
Ні, Богдан, в мене, в мене вже м- в мене міліметр, в мене дуже маленьке Х П, пише, дайте мені хтось їжу.
О.
В мене,
Е, так ми тебе просто воскресимо.
так скажіть, о, імба, що в мене є.
А тут у нас вовк. Ви його хтось пробить, Павлик, от тобі вовк. Ти його вб'єш і з нього отримаєш їжу. Як він до тебе тут забіг?
А,
Якийсь розумний вовк.
О, ні, ми ще такого не будемо. Ну, надіюсь, зброя у вас є, через те, що в мене зі зброї тільки коп'є, бо я топливо шукаю.
Вашу шкіру.
Так що, якщо в когось є зброя, то краще ходіть до бази.
У мене зі зброї лише сокира. Поламана.
У мене тільки коп'є. І все.
Арбалет, гвинтівка, револьвер.
Ну то, Павлик, ну ти даш мені гвинтівку?
Палик, ти єдиний?
Коротше, не питайтеся, я просто вже підготовлений до бою.
А, а що ми маємо в тебе?
Павлик, ну ти даш мені якусь зброю чи ні? Чи будеш з нею ходити і будеш стріляти, і будеш бити сокири, як в Dead Rails?
А, до речі, я ще маю лавову міну. А, до речі, я ще маю лавову міну.
Окей, добре. А тепер нам треба просто відбивати. Ну, Палик, давай, я тут бийся.
Місце.
Давай, Павлик, ми в тебе віримо.
А ну йди сюди, йди сюди. Ведіть на міну, ведіть на міну.
Е, Палик, Палик, ти просто. Пал- Палик, може, ти просто візьмеш його застрелиш?
Є, є, є.
Ну добре, значить не буде застрелювати їх.
Гори. О, пулі! Це... Хто пулі забрав? О, до речі, може зач...
Так.
А, до речі, оце не кидаємо, будемо...
Але дасть мені їсти чи ні?
Там... Я не маю. Що?
Ой, не їсти, а зброю ти нам ти дасть мені чи ні?
Ні.
Ні?
Ні.
Ну, в, Па- в Богдана хоча б є м, е, коп'є, в мене взагалі нічого нема.
Коп'є.
То я можу е, перше за я від.
Да, мова, добре.
Так. Ну
А я горю, я
Доброго
та добре.
Я
горю.
ранку.
церкву знайшов, там стопудово буде імбова.
Чому, а чому ви культист гем не кинули в перероботку?
Ем, це для призову боса, не, ви... не використовую його.
Я знайшов таким ба там ще бандаж, але я не встиг його
Окей.
О, шкіряна броня, нарешті хоч якась броня.
взяти.
До речі, я ще не раз не попався торговцем мехом.
Все, як домовились, але він ніч, нічим з тим не користується.
Так, ну в мене взагалі оце, ти будеш атакований сьогодні ввечері залишилося.
А, да. Я.
Олександр е, один шість нуль чотири зробив вулканічну шахту, теж залишилося.
Так, ти маєш діти?
І е, почав йти дощ, теж залишилося.
Баба, то баба то не правда?
Тобто в мене всі надписи, і вони не забираються чомусь.
І що?
Я не знаю. Ти, напевно, хочеш все знати.
Тобто вони мали вже давно забратися.
А я помер, пише воскресіть.
Ну.
Чим?
Бандаж, але блін, я самого десь ХП.
Павлик
Ем, коло мене культист, тому не йди, Саш.
То, блін, не
Ще, ну, ти не перша ваша, ти була собі.
Ти, ти знаєш, скільки їх тут? Так.
багато, але
Так, це проблема.
Богдан пише, воскреси мене. Пише, воскреси мене.
Допоможите церкву зачистити, там стопудово буде нормальна сокира, я не
Повторю,
Так,
говорю.
потім все.
Слухайте, там є. Там є.
добре, а ти де?
Ти ж ти що
Я взагалі на, на весь екран все закрито, я майже не.
Так, так.
Плюс, підтримайте тоді, поки,
Кидай далі.
Пише, йдіть мене воскреси.
поки, поки я йду воскрешати Павла. Е, хтось займіться вогнищем.
О, Богдан, знаєш, що мене грав ні?
Не можу.
рубаю дерево, воно стає синім.
Послухайте,
Десь не ти
О.
хто мене воскресе, той отримає шкуру вовка.
Е, поки що, та бо це дощ.
А я
Е, поки що тримайте, щоб він хоча б не погас вогнище, а я піду воскрешати Павлика.
Може, тепло.
Як я ж
Ви мене можете послухати?
Є?
Увагу, увагу, оголошення. Хто мене воскресить, той дістане шкуру вовка.
Павлик, правда, є одна проблема. Може, хтось хоче воскрешити, але в нього нема бандажів. І він не зможе.
Що вони шукають і... То старіше робили?
Богдан, о!
Так тут в тебе культист.
Ого.
Так.
Богдан, воскреси вже мене і забери шкуру.
Хоп.
Ні, не
То старе?
Це базу.
забирай на базу, не забирай на базу, воскреси мене тут.
Базу.
То пісно, то сам хочеш?
Богдан шкуру там забрав.
Тут. Базу.
Ти, ти її розігрував. Ти мене воскреси.
Та, блін, ну мені я просто тримаю шкуру альфа вовка.
О, не моє діло.
Давай побудь то.
О, до речі, Богдан, можеш ще забрати гвинтівку, там стоїть.
А мені як завжди нічого.
Е, добре, тільки я на тебе не можу.
Буде трошки
Богдан, ти
Я не можу.
старе?
воскреси мене. О, Сашко мене воскреси.
Я не можу.
А там Та дай Павла возродити.
Ей, коротше, а знаєте що? А мені то все надоїло. Я, я йду атакувати особняк.
Богдан постався.
Воно вітру.
А Богдан,
Може, ні?
Або стара дорога
де мені приз?
Та ні, та.
Ем, Богдан що його закрив.
Окей.
Та, я вам, я вам несу подарок.
О, я бачу, я бачу, побачив.
Павлик, я тобі несу подарок.
У мене ще досі і то, що ти возродився, Павлик, і то, що ти помер.
Який?
Ну, ти вчора повісив, проснулся.
Е, написано.
Богдан, я Павла воскресив і да.
І ти все ще... І...
А, що?
Я тебе все, я тебе не буду воскресати.
<laughs> Ну за що?
Звук вийти,
Окей.
Слухай, то за що?
блядь.
Угу.
Ви не
То хоч ти живе.
Так.
вмієте грати ніяк.
Це ти не вмієш.
То можна запитати,
Я.
Я просто хочу. Окей, мене воскресите,
що треба малювати
А де
я.
червоне.
костер?
Я не раз не буду помирати, а чому мене ви хотіли воскресити?
Добре, ти не що робити, що не поночити, але добре не поночити.
Це проблема.
Ем, хто мене може воскресити?
Я воскресив мене.
Ну, ще не зробив.
Так пропустити тут культисти.
Ну, вибач, Богдан вже встиг забрати.
Але то не чесно.
О, я здох. Тут культисти на базі.
Зробила. Так, люди бандит двигати.
Я в шоці.
Он на базі.
Окей, тоді воскреси мене. Там бандажі лежать. Тільки аптечкою не воскрешайте, а бандажами.
Ну, мені здається, на цьому вже треба закінчувати.
Давай.
Ну, аптечку, ну. У нас є ще па...
Бандит.
Павлик, ти де?
Я помер.
Я ж тебе тільки що не... Сашко тебе недавно воскресив. Чому ти помер?
Та він помер майже зразу.
Грайте, ш- давайте грати.
Він такий, типа, окей, я йду далі лутати. Ой, я помер.
Грати ще раз. Ні, я зараз. Ні, давайте вийдемо і не будемо натискати
Окей.
Окей, ось на цьому ми і закінчили грати.
грати ще раз, бо я якраз хочу собі пограти.
Сашко, як завжди, там щось говорить,
Можна,
Сидить обновляється.
йому ніхто не вірить.
можна швиденько пограти в якусь швидку і смішну гру, щоб вже розвіятись.
Давайте. Давайте.